Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про хитрий план Юлії Саніної, Дорофєєва і Горова, Світлана Лобода, Олійник, Єва і Есті. Тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, Юлія Саніна. Невеличкий штрих до портрету Юлії Саніної. Значить, зачитаю. Можливо, це допоможе нам з вами скласти певний образ і розуміння, хто ж така насправді Юлія Саніна, тому що вона, здається, досить закритою, холодною, досить тендітною, ніжною, а насправді там, <laughs> там справжня Тіна Керол в душі. Отже, Юлія Саніна, Бебко, готувалася до сольної кар'єри з дві тисячі двадцятого року. Вона собі зробила патент на ім'я Саніна англійською мовою та Саніна саме російською. Але, що цікаво, вона, крім гастрольної діяльності, собі запатентувала патент на взуття, одяг і головні убори. Тому на майбутнє готує випустити свою лінію одягу. Також в переліку патентів є пункти, які прямо говорять, що вона може на майбутнє робити курси, навчання, марафони бажань. Юля не дурна, зареєструвала все на себе, аби у разі розлучення з Бебко той ні на що не претендував. Бебко з Юлькою мають бренд The Hardkiss п'ятдесят на п'ятдесят, тому Юля продвинута тьола, готується заздалегідь. При розлученні там можуть бути проблеми з авторськими правами і гонорарами. Юля чимось мені нагадує Аню Дзюбу, пише наше кошеня. Вау, я вражений. Я наголошую ще раз. Феномен нашої спільноти заключається в тому, що ми з вами знаходимось скрізь. Наші хвостики завжди знайдуть будь-яку інформацію. Щодо патентів, документів стосовно цього кейсу, можете перейти в мій Telegram-канал. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Справа у тому, що YouTube не любить, коли показують документи, ось ці всі моменти. Ну, типу, це не ок по алгоритмам платформи. Тому хочете подивитися, переконатися на власні очі, переходьте в мій телеграм. А Юля молодець, слухайте, Юля себе підстраховує на максимум, і це дуже розумний і правильний хід. Водночас, якщо говорити про довіру, я б тут хотів поговорити про Надю Дорофєєву і Ірину Горову. Адже справа в тому, що наші кошенята знайшли, Ірина Горова запатентувала лейбл «Помітнє», в травні, двадцять третього травня двадцять третього року. А ось Надя Дорофєєва запатентувала, запатентувала свій бренд дванадцятого лютого двадцять першого року. І, відповідно, якщо Надя Дорофєєва передумає працювати з Іриною Горовою в якийсь момент, ну, ми ж розуміємо, що будь-яка співпраця, вона не є вічною, то в будь-якому випадку Надя залишиться зі своїм ім'ям. Тобто голої дупці не буде. І це говорить про довіру між артистом і продюсером. Тобто, я не здивуюся, якщо Горова їй і допомогла з оформленням цих авторських прав даного патенту на бренд Дорофєєва. Це говорить про те, що люди абсолютно в унікальний спосіб змогли зберегти ось цей баланс між бізнесом і між людськими відносинами. Це велика рідкість в шоу-бізнесі, тому що завжди домінує бізнес, заробляння грошей, і це є основою усіх основ. Ось так. Не міг не поділитися, хотів вам розповісти, що ви взагалі думаєте про ситуацію з Юлією Саніною, що ви думаєте про Дорофєєву Горову, давайте поспілкуємось. І якщо вже не відходити далеко від каси, хочеться згадати Світлану Лободу. Я буду вивчати цей кейс, я візьму офіційний коментар від наших кошенят, але мені сказали, знаєте, що офіційний коментар в саме людинки, яка працює в фінансовій структурі, але одне з наших кошенят мені сказало, Світлана запатентувала свій американський бренд, ну, а бренд в Америці, Лобода, від вісімнадцятого лютого двадцять другого року, не тому, що вона там хоче бути якоюсь суперспівачкою, вона сама чудово розуміє, що там вона нікому не потрібна. Тут, скоріше за все, йде мова саме про те, що вона вивела свої фінансові активи з Ерефії в активи американські. І саме на американські рахунки будуть заходити кошти, гонорари і так далі. Вау! Якщо це так, то можна лише позаздрити, настільки Лобода або геніальна і хитра, або в неї є чудова команда і людина, скоріше за все, її чоловік, який підказує, як потрібно себе правильно поводити і не втрачати а, при будь-якій погоді, як то кажуть, гроші. Тому Свєта теж була знайдена нашими кошенятами. Я все це запощу спільним постом в Телеграмі. Усі документи переходьте, переконайтесь, подивитесь. Пам'ятаєте пана Олійника, який писав жахливіші коментарі у відповідь жінкам, які засуджували Цимбалюка за прослуховування російських пісень? Е, відповідно, його товариш Олійник, актор і продюсер шоу, з яким зараз їздить Злата Огнєвіч, Тарас Цимбалюк і там ціла оця вся шайка-лейка. А, значить, пан Олійник, як виявилось, зараз зачитаю від наших кошенят, теж такий невеличкий, але М, цікавий злив. Олійник ще той, <clears throat> це колишній хлопець режисерки, яка втекла на рашку, Оксана Байрак. Він колись так загнався в срачі коментарів, що запропонував його познайомити з А. Тут не можна казати. Дивіться, в чому суть. Олійник на, під час зйомок приставав у дуже грубій формі до дівчат, домагався їх, запрошував на побачення. Немає на нього ніякої управи, тому що він продюсер зараз проєкту масштабного, він вважає, що йому все можна, без виключень, і тому така катастрофічна ситуація. Тож цей пан, а, <laughs> знаєте як, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. І даний випадок повністю про Тараса Цимбалюка, і ніяк інакше, бо виходить, що Цимбалюк, приятелюючи з такими персонажами, говорить про те, який він насправді як людина в житті. І це далеко від того образу, який він намагається транслювати у суспільстві. В будь-якому випадку невеличкий, невеличкий мазок, <laughs> штришок. Все одно давайте поспілкуємось в коментах, що ви думаєте про це все. І, можливо, хто пересікався в роботі з цим Олійником, які у вас враження, що ви можете про нього розповісти, будь ласка, надсилайте в мій інстаграм. Ну і на завершення Єва і Есті, які розповідають, скільки ж чоловіки повинні заробляти. Давайте глянемо.
Скільки має заробляти чоловік?
Більше, ніж я.
Мені не обов'язково, щоб більше, ніж я, але щоб вистачало на якісь там базові потреби. Ну, хотілося б від п'ятдесяти і більше.
Угу.
Тисяч гривень?
Доларів, доларів, доларів.
Ні, доларів. п'ятдесят тисяч гривень це взагалі. Хотілося б від п'ятдесяти тисяч доларів і більше.
А скільки взагалі, от як ви вважаєте, людей, чоловіків в Україні заробляють більше, ніж п'ятдесят тисяч доларів?
Ну, в Україні багато.
Багато?
В Україні багато, да.
А мені здається, що ні, не багато.
І просто вони це не можуть показати, розумієш? Але заробляють багато людей в Україні, особливо сьогодні.
Ну, почекай, скільки їм років? Це ж дорослі чоловіки, там сорок, можливо, там п'ятдесят, а молоді хлопці так багато, ну, не, не багато, я знаю, щоб заробляли.
Ну, я кажу, а скільки в Україні дівчат, які заробляють так само, як ми? Також небагато.
От їх небагато.
Ну все, нас небагато таких, як ми, і чоловіків таких небагато, як ми. От нас всіх і небагато.
Знаєте, я розумію, що це із тієї опери, як Аня Алхім. Е, нужно п'ятсот тисяч доларів просто, щоб я дишала. Там, чи скільки вона назвала, п'ятсот, шістсот тисяч. М-м, мені так подобається, коли ось ці публічні панянки, у яких досвіду життя повний нуль, але вони вважають, що вони <laughs> цариці і богині успішного успіха, повинні розповідати чоловікам, скільки ж вони повинні заробляти. Почекайте, любі мої, любі мої. Я сам для себе вирішу, скільки мені заробляти. Я сам для себе вирішу, як витрачати кошти, на кого витрачати і чи витрачати їх взагалі. І коли ти бачиш ось ці «он должен», та ви ж кончені, ви просто кончені. Тому що ви породжуєте в чоловіках з юного віку комплекси. І ви самі їх блокуєте можливість чогось досягти. Бо він не знає, куди діватися, він дивиться скрізь, там уже успішний успіх, А тут треба заробляти від п'ятдесяти тисяч доларів. От вам і меркантильний сучасний світ. А чоловік, точно так же, як і жінка, нікому нічого не зобов'язаний. Скільки він чітко а, повинен отримувати грошей. Це його власна справа, і все залежить від його характеру, від того, чим він хоче по життю займатися і так далі. О, господи, понабиралися ці Єви, Есті, усі стали такими знавцями життя, просто парадокс. Але, як то кажуть, маємо, що маємо. Напишіть, будь ласка, чи принципово для вас, скільки повинен заробляти чоловік, від якої суми? Давайте поговоримо з нашою дорослою, свідомою жіночою аудиторією. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!